Ми зайшли в будинок. Зараз я приведу камеру, покажу вам. Ось наш власник.
Так.
Значить, це тамбур, вхідна група. Такі у нас двері. Тут вхідна група в гараж.
Ну і стелю, відповідно, покажи, да, це як, як, в якому вигляді це зашивалось вами.
Да, ось це перекриття. Да. Зараз куди нас приведе власник, туди ми і покажемо вам все.
Е, значить, ну, відповідно, скрізь тепла підлога, а в цих основних кімнатах вітальня, так виглядає.
Вітальня, кухня, кухня, вітальня, далі.
І,
Ось бачите, яка підсвіточка.
і я покажу вам внизу, відповідно, от коридор, про який ми казали, і світлові тунелі. Зараз їх трошки занесло снігом, тому вони не так світять, але світло вони дають певне, досить приємне, коли зачинений коридор.
Да. Ні, все одно світло є. Угу.
І ось така от штучка.
Ось такі світлові тонелі ми ставили тут.
Ну, відповідно, якось так.
Ну, таке оздоблення, така підсвіточка. Ось так це все виглядає. Гарно і красиво.
Все було круто і швидко.
То, Олег, скажіть, будь ласка, пару слів, що ви можете? Можна нас рекомендувати? Не можете. Все сподобалось, не все, були нюанси, не було.
Ну, нюансів навіть ніяких не було, тобто все те, що ми працювали і по термінам, і по розрахункам, все було виконано чітко. А, і по рівню мотивації, бо я знаю, деякі підрядники, вони або не замотивовані, не результат. Ці хлопці просто приїхали, розклались, привезли свої бригади, і вони досить швидко виконали свою роботу.
Я, Олег, більше всього запам'ятав е, смс-ку Viber, коли ми залили фундамент. Е, типа, дуже дякую, швидко, швидко, там за три тижні зробили фундамент.
Так, а фундамент роботи це дуже багато.
Но фундамент...
Тут це одноповерховий будинок, велика пляма з...
Ні, сто дев'яносто сім метрів квадратних.
Да.
І тут непростий фундамент. Тут фундамент е- монолітна плита з ребрами жорсткості, і ще котлован ми виривали. Ми тільки двадцять вісім чи скільки...
Тобто плита товщиною десь так. Це там пісок, щебінь, це ж залізобетон, відповідно, розведення сантехніки, це все це також було зроблено хлопцями.
Да, да. Да. Армування два...
Це було досить якісно і швидко.
Олег, я дуже дякую, що запросили.
Дякую за будівництво.
Вам, е- щоб тут жилось добре, щоб будинок служив багато років, і щоб у нас був мир і спокій. Дуже дякую.
Разом до перемоги. Дякую.
Щасливо. До зустрічі.